Вітаю вас на своєму каналі. Я Тетяна. Взяла нову колоду, на яку на днях робила огляд. І хочу подивитися таке питання. Якісь кроки вже зроблені для закінчення війни? Я зробила розклад на Київ. Я подивилася, зробила розклад на Москву. Я зрозуміла, що зараз е, е, такий час, як все стоїть на вагах. От е, чиї ваги будуть вагомі, чи хто зможе от на свою сторону перетягнути чашу весов. І от виникло таке питання. Якісь кроки вже зроблені для закінчення війни? Чи так воно оце і буде все, як на цих вагах туди-сюди? Чи е, все ж таки е, вже йде такий імпульс, йде такий, е, взяли такий курс направлення, да, до припинення війни, ну хоча б, ну, бойових дій там, щоб не вбивали людей. Сьогодні <clears throat> дві тисячі двадцять п'ятий рік, сімнадцяте березня. Якісь кроки вже зроблені для закінчення війни. З будь-якої сторони. Так, нова колода.
П'ятірка жезлів. Хм. Як карта показує. Ну, мені хочеться сказати, що да. Тобто, тут яка ціль? Задуть свічки. Тобто, дойти до певного результату. Да? І виходить, що з п'яти три вже задута. І виходить, що, ну, от як подивитися, да, то е, ця вже давно задута була, ну, як от йде е, повітря, да, оце яке здуває. Щоб знати, як називається оця штука, повітрядув, то е, ці, получаються, тільки, да, потухли, а ці ще ні. Ну, тобто, получається, що е, десь е, більша половина, да, от уже якби то зроблена. Тобто одна частина, якісь кроки вже зроблені, да? Потім вже наступні, якби то доробляються, ну і ще залишилося менше половини. Тобто є, вже, вже щось зроблено. О, хм. Шість жезлів. Ну, мають бути гарні новини. Тобто зараз йде, е, ну, як така, ну, дійсно, от, дійсно, як така, ну, як це сказати, е, боротьба за це питання. І я б навіть, от це карти жезли, це карта вогню. Я б навіть не сказала, що праця, а дійсно прям йде якась така от боротьба.
І, ну, маємо отримати, почути якісь гарні новини. В принципі, це карта от перемоги, да? Тобто після оцього всього, що пройдуть, вже пройшли і ще пройдуть, от, то буде досягнутий результат. Ієрофант. Зупинка. Ой, кажу ієрофант, відлюдник, відлюдник, самітник. Як мають зупинитися. Угу. Як мають зупинитися у пошуку мудрих рішень. Тобто карта відлюдника для, каже про те, щоб пройти певне обнулення, розпочати щось нове. І, і ще й карта імператриці. Карта імператриці каже про е, нові проекти, про зародження чогось, це ще й після е, шута, зародження чогось нового. Тобто вона от сидить, да, за швейною машинкою, і вона робить свій проект. Це новий проект. Щось шиє, щось створює. На дні колоди туз кубків. Який туз кубків? Хм, двійка кубків. Перемовини.
Будуть нові бажання і домовленості, як створити якісь нові союзи, ну, додат-, або додаткові союзи. Буде бажання домовляти, ну от тут прям не домовленості, да, а тут прям з кимось, як об'єднатися та ще й бути втрьох. І робити якусь, ну, от, наповнювати втрьох, да, наповнювати одну, як, ну, одну справу. Робити одну справу. Доповнювати чиїмось своїм. Ну, в любому випадку, в любому випадку, я ж кажу, що ми маємо отримати гарні новини, але ще є е, ну, кроки, да, половина вже зроблена, і ще треба трошки, ну, залишилось ще менше половини до, до, ну, до гарних новин. Бо я не питала про перемогу, чи я там, не чи я, я просто, просто от, що кроки якісь робляться чи не робляться. От. Відлюдник, самітник. Свічечка, от. І свічечка добула свого кінця. Так. Чомусь мені хочеться сказати, чомусь хочеться сказати. Хтось, як хтось стоїть десь і вже чекає, і вже чекає, коли вже тут скажуть, що є результат, да? Все ж таки вже є, от, от прямо мені, ну от мені чогось так, що от він стоїть, от туди дивиться, да, і чекає от <laughs> якраз цього. Днем і ночі і стоїть, і навіть вночі стоїть, і не те, що спостерігає, а, ну да, прям чекає.
Ну, по відлюднику можуть бути, ну, це території, які були відчужені. От. Тобто е, е, цей проект, цей проект, да, от, е, як уже хтось чекає на його закінчення та на, на його обнулення. Тобто, щоб уже узяти, от він дочекався, а потім розрізав ці пути, в темній комнаті в якійсь був, да, от, і вийшов в нове. Це може бути щось таке е, не зовсім очікуване. От. А, а ще це може, знаєте як, це може тільки тут от кроки йшли, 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 а тут хопа, і зразу дві цві... свічки потухли. І тільки раз, і це буде так, просто так, хопа, і, і неочікувано. Все, ми домовилися. Ми домовилися. От. Але потім починається імператриця. Після відлюдника, після шута. От. І будуть вибудовуватися, ну, я думаю, що по, по імператриці може бути.
Ну, от знов каже, що король мечів, тут уже не буде уже військових, військової теми. От. А буде двійка жезлів. Все одно як, якесь таке вирішення питань буде. Ну, це за землі, скоріш за все. Не всі землі повернуться, виходить. Все одно ще, е, е, все одно ще буде, будуть, е, ну, все одно будуть щось вирішувати. І мені хочеться, ну от імператриця – це карта, вона сильна. І е, получається, що тут, може, не буде саме військових дій, от, але все одно буде е, ну, от такої певної стабільності, е, щоб уже була така впевненість, то такого ще не буде. Все одно не буде. Ще буде, так воно, ну от, емоційні такі коливання будуть на емоціях, але і, ну не то, що от це сила приклад, ну зусилля, певні зусилля треба буде ще е, прикладати.
Тобто все одно треба буде е, ще це все підтримувати, утримувати. Е, може, буде на поготові. Ну, от, може, військових дій уже і не буде, ну, от не показує вже, короля мечів вже немає. <clears throat> От, але результат буде, але такі остаточні зусилля, да, ще треба буде прикладати. Тому що карта імператриці це така, це така, це сильна карта. Роботи, от роботи буде багато. Ну, такий розклад в мене получився. Але вже, вже радує. Радує те, що не випало е, там вежі, що крах планів, да? Або взагалі карту пасива. Ні, не випало, навпаки, карта гарних новин випала. Так що це вже радує. Ну, такі справи. Там будемо дивитися, будемо спостерігати. Дякую за увагу. До нових зустрічей, до нових розкладів. Пока-пока.